З настанням осінньо-зимового періоду та різким зниженням температури на Чернігівщині особливої гостроти набуває ситуація з виникненням пожеж та загибелю людей у житлових будинках. У зв'язку з цим рейдова бригада фахівців Куликівського районного сектору та обласного управління Д С Н С спільно з соціальними працівниками провели профілактичне відпрацювання житлового сектору на території Ковчинської сільської ради.
Сьогодні фахівцями Державної служби України з надзвичайних ситуацій спільно з депутатським активом, соціальними працівниками було проведено профілактичне відпрацювання щодо попередження пожеж, загибелі людей на території Ковчинської сільської ради Куликівського району. Е, Особлива увага під час проведення профілактичного опрацювання е, приділялась оселям самотніх громадян похилого віку, багатодітних родин, осіб, які зловживають спиртним.
Здавалося б, з дитинства слід пам'ятати елементарні правила поводження з вогнем, та завжди знайдуться ті, хто про них забуде. Так, цього року у селі Ковчин під час пожежі загинули дві пенсіонерки.
Ми проводимо роботу із цими людьми, інструктажі разом е, з службою порятунку Куликівського е, Куликівського району. Кожного року проводимо інструктаж, е, соціальні працівники проводять інструктаж зі своїми особами м, е, під підпис, е, де вони інформують чи проводять інструктаж, як поводження з електроприводами, нагрівальними приборами, газоприборами.
Під час відпрацювання фахівці Д С Н С обстежили помешкання селян, перевірили протипожежний стан приладів опалення та електромереж.
Під час е, рейду е, населенню доводились основні вимоги пожежної безпеки під час е, користування е, приладами опалення, електрообладнання, а також недопущення спалювання сухої трави, залишків рослинності, сміття е, поблизу е, лісових масивів, а також попередження пожеж в екосистемах.
Головна мета подібних заходів, що зараз проводяться по всіх районах Чернігівщини, змусити людей більш відповідально ставитися до вимог пожежної безпеки. І аби не забути ті самі правила, рятувальники після перевірки помешкань на згадку вручили селянам листівки та пам'ятки.